Всім привіт! Сьогодні коротко розкажу вам про те, як виготовляю каркаси. Ріжу я сама бруски електролобзиком, зашкурюю більш грубим соткою і 240 номером. Продаються такі бруски в Епіцентрі. 2 метри довжина коштує десь 45 гривень. Діаметр, який підходить особисто мені, 15 на 15 мм. Далі покажу, як я їх закріплюю. Ну, основний принцип. Такий вигляд має мій готовий каркас. Поперечний оцей брусок я закріплюю на гвіздок, трошки нижче від центру, а повздовжній брусок на шуруп. Попередньо я в поперечному бруску роблю отвір шуруповертом, трошки меншого діаметру, для того, щоб не розкололася в цьому місці ця балка, брусочок, тому що він може дати тріщину. Так як у мене ще дно фанерне, тому вертикальний брусок я також закріплюю до фанери на шуруп.